Свині невинні або чому жителі району АБТ викидають трупи свиней, це в той час, коли в Україні фіксують спалахи африканської чуми, оновлення матеріально-технічної бази Жашківського підрозділу рятувальної служби та акція «Доступна медицина на теренах Жашківщини». Про це та багато іншого докладніше у черговому випуску «Жасмін Інформ». Сьогодні 24 січня, у студії Людмила Лотецька. Вітаю. Останнім часом поширюються чутки про падіж свиней в районі. А яка причина загибелі тварин, невідомо. Підозрюють її про спалах африканської чуми свиней. У пошуках відповідей, аби спростувати або ж підтвердити інформацію, наша знімальна група вирушила до Бузівки.
Від небайдужих жашківчан до телерадіокомпанії «Жасмін» надійшло повідомлення про те, що на Бузівське сміттєзвалище було викинуто туші свиней. Люди занепокоєні, аби в районі не трапилося спалаху африканської чуми свиней. На календарі 24 січня ми виїхали на місце події і дійсно спостерігаємо неприємну картину. Нами було виявлено близько 10 підозрілих трупів тварин. Туші свиней серед невпорядкованих куч різного роду твердих побутових і не тільки відходів знімальна група телерадіокомпанії «Жасмін» виявила не одразу. Хоча Бузівське сміттєзвалище відносно невеликих розмірів, перш ніж натрапити на знахідку, довелося поблукати лабіринтами смітника. Відзнявши необхідний матеріал, ми саме зібралися повертатися на студію, як тут, на місці події, помітили невідомого чоловіка. Це ви так добровольцем тут чергуєте?
Ось сільської ради.
Від сільської ради. Тобто офіційно зарплата є у вас, да?
Да.
І що ви бачили? Бачили, як тварин цих викидали?
А чого ж я не бачу? Вони їх почти кожен день викидують.
А хто?
А звідки я видав, що я їх всіх знаю?
Одну-двічі, бувало так, що масово.
Було ж тут 5 за день буває.
І не місцеві.
Ні. І приїжджає, як ніколи нема, в основному. Викинув з краю, пішов.
Угу. А сільському голові казали, зверталися?
А як? Що він не знає, він тут буває.
І що він нічого, ну зараз же ж масово поширюється африканська чума свиней.
Я не знаю.
Невже сільський голова не звертався, нікуди не знаєте?
Не в курсі діла. Мені нічого не говорив, я не в курсі діла.
Одразу після неприємних знахідок на Бузівському сміттєзвалищі знімальна група ТРК «Жасмін» звернулася до тамтешнього сільського голови. Надати коментар попросили і очільника громади села Скибина, адже цього дня жасмінівцям довелося понишпорити і скибинським сміттєзвалищем. Про те, як склалися журналістські розслідування та перебіг подій далі, дивіться вже в четвер у програмі «Гострий кут». Недофінансування фактично усіх галузей життєдіяльності держави дається взнаки. Не оминула ця прикра ситуація, вибачте за каламбур, і службу надзвичайних ситуацій. Роками надзвичайники не забезпечувалися необхідним, втрачаючи можливість якісно виконувати свою роботу та ризикуючи власним життям. Втім, спільними зусиллями місцевої та районної влади матеріально-технічну базу Жашківського підрозділу ДСНС таки вдається оновлювати та поповнювати. Жашківська рятувальна служба, як і більшість підрозділів інших районів, тривалий час буквально трималася на плаву. А відтак і зношена, морально застаріла техніка потребує заміни, і засоби захисту та обмундирування не витримують випробування вогнем і не тільки. Деякі елементи бойового одягу рятувальників можна сміливо відносити до ряду музейних експонатів. Шолом теж дуже древній.
Да. Советский.
Ліквідовуючи надзвичайні ситуації, рятівники обходяться тим, що є, тим самим наражаючи себе на небезпеку, розповідає старший сержант служби цивільного захисту Олег Кравець, у якого за плечима більше 20 років служби в Жашківському підрозділі.
Спочатку була старі ці шторм бойовки, а потім це почали ліга. Ці бойовці вже десь років, мабуть, 12. Оце. У мене з підкладкою, ні, дивіться.
Ну, важко?
Де зимова підкладка тут є. Каска теж десь років 6, мабуть. Каска це нового зразка якийсь. Забрало, фонарик теж захищає від удару десь кілограм 200-250.
На порятунок рятувальникам прийшла влада. З районного, міського та місцевих бюджетів були виділені кошти на придбання нового бойового одягу, засобів захисту та інших необхідних у нелегкій справі надзвичайників речей.
Завдяки розумінню нашої влади, як і районної державної адміністрації, міської ради, районної ради, підрозділ було забезпечено наступним обладнанням. Було закуплено 3 апарати на стисненому повітрі, англійські, 10 масок англійських, 10 рукавів, 12 комплектів захисного одягу для гасіння пожеж, 10 комплектів зимового одягу, 10 пар черевиків. Це для наших рятувальників, для того, щоб вони могли себе захистити. І також, звичайно, про нас піклується наше управління. Було надано 15 комплектів літнього одягу, 10 пар взуття, передано бензоріз, штіль.
Це минулого року?
Да, минулого року. За що, звичайно, вдячні, що від управління теж є велика підтримка, дякуючи нашому керівнику, генералу-майору Гвоздю Віктору Михайловичу.
Є. Воно теж дрантя, але є вже світловідбивні ці ленти, які в темну пору доби видно рятувальника, який проводить роботи, відбиває світло фар, видно людину. В цих бойовках такого не передбачено в більшості. Тут нема такого. Ці вже, звісно, бойовки лучші, і тут є тепла підкладка. В зимній період працювати легше.
А ці скільки?
Та ці вже, я скільки помню, то вони були. І до мене, і вони, мабуть, ще в багатьох підрозділах, яких використовуються.
Якість роботи будь-якої служби залежить від матеріально-технічного забезпечення та вчасного оновлення матеріальної бази. Тому презентовані владою речі додали рятівникам бойового духу.
Повірте мені, я область об'їздив 5, а то 6 разів усі райони. І я вам чесно скажу, щоб, допустим, на підведення підсумків чи на якусь там дату все остальне, прибув голова районної державної адміністрації, голова районної ради і міський голова, таке дуже рідко буває. За що я вам щиро вдячний.
Ви переймаєтесь нашими проблемами, дійсно, ви нам допомагаєте тими речами, які дійсно нам необхідні для того, щоб виконувати свої завдання за призначенням і щоб всі наші співробітники були захищені. Щиро вам дяка, що не забуваєте. І, звичайно, ми завжди готові вам допомогти.
І ще одна сфера, яка потребує фінансової підтримки – галузь охорони здоров'я. Якісні медичні послуги, як відомо, сьогодні доступні далеко не кожному українцю. Жашківщина ж бере участь в одному із наймасштабніших проєктів під назвою «Доступна медицина». Відповідно до умов акції, високопрофесійні медики протягом 2 місяців відвідуватимуть амбулаторії Жашківського району та проводитимуть огляди і консультації населення. Першими учасниками проекту на теренах Жашківщини стали жителі села Червоний Кут та довколишніх населених пунктів.
21 січня цього року у Жашківському районі стартувала акція «Доступна медицина». Акцію проводить Міжнародний благодійний фонд сприяння розвитку медицини, і акція проводиться по сільських населених пунктах. Стартували ми із Червонокутської амбулаторії, де проводили огляд сільського населення сіл Вороне, Червоний Кут, Нова Гребля, Хижня, Сорокотяга та Охматів. Плануємо, звичайно, на подальше проводити ці акції в інших населених пунктах Жашківського району, це, зокрема, в амбулаторії села Тинівка, в амбулаторії села Пугачівка, Бузівка, Соколівка та, звичайно, у Центрі первинної медико-санітарної допомоги міста Жашків. Акція проводилася Міжнародним благодійним фондом сприяння розвитку медицини За підтримки районної нашої влади, влади Жашківського району, а також дуже велика вдячність всім сільським головам, хто долучився до проведення цієї акції, адже здоров'я нашого населення – це саме перше і саме пріоритетне питання нашої влади і взагалі сільських голів і кожного.
Результати першого етапу акції «Доступна медицина» сьогодні в ході апаратної наради РДА прозвітувала головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Жуківська.
21.01.17 року з 9 годин до 15 на базі Червонокутської амбулаторії загальної практики сімейної медицини було проведено медичний огляд населення сіл Нова Гребля, Червоний Кут, Хижня, Вороне, Охматів, Сорокотяга, Одая. Огляди проводили лікарі київських спеціалізованих лікувальних закладів, сімейні лікарі з проведенням електрокардіограми, офтальмологи, невролог, дерматолог, ендокринолог, хірург, гінеколог, педіатри та лаборанти по забору крові, аналізи. За результату оглядів безкоштовно видавались лікувально-профілактичні огляди. Мазь, окуляри було роздано тільки в кількості 260 штук. Допомога надавалася абсолютно всім безкоштовно. Було людей довезено також безкоштовно за рахунок, дякуючи, нам дала допомогу відділ освіти. Бродовенко Віталій Іванович, два шкільних автобуси, якими проводили підвіз людей і відвіз назад людей. Також була надана їм допомога конструктивна і деякі хвороби були виявлені вперше. Ми їх поставили на облік і будемо в подальшому їх спостерігати з проведенням лікування. Взагалі було зібрано біля 300 чоловік. Це було досить велике навантаження. Працювали вони без перерви. Всім абсолютно, хто звернувся, всім надавали допомогу. Єдине, можливо, трошки було скупчення, тому що в нас було організовано людей на 212. Ми за рахунок ми обяви повішали, оголошення, і було в нас по кількості десь приблизно 210-215 чоловік. Але почувши, люди приходили пішки з села, самі Червоний Кут, під'їжджали своїм транспортом. Тобто всі, хто почув, набагато їх було більше, в середньому до 300 чоловік. Люди були дійсно задоволені.
В ході апаратної наради сьогодні порушувалось і чимало інших питань життєдіяльності району. Докладніше про це знає Анжела Гушан.
Першим питанням порядку денного стало забезпечення своєчасної сплати податків, внесення інших обов'язкових платежів та ефективне використання бюджетних коштів. Обговорювали в ході апаратної і шляхи реалізації природоохоронних заходів у 2017 році.
На території району утворено 33 фонди охорони навколишнього природного середовища, в тому числі 32 сільських та одна міська. Джерелом формування сільських та міських фондів є 33% надходжень коштів екологічного податку та 50% Грошових стягнень за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища внаслідок господарської та іншої діяльності. В переважній більшості вказані кошти міською та сільськими радами щороку плануються на заходи по озелененню населених пунктів та забезпеченню екологічно безпечного збирання, перевезення і захоронення відходів.
Кошти місцевих бюджетів природоохоронного фонду, як зазначила начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Валентина Троян, обмежені, і їх недостатньо для планування вагомих природоохоронних заходів. Тому більш регіональні екологічні проблеми району необхідно вирішувати за рахунок коштів держбюджету. По питанню щодо весняного призову інформував присутніх Микола Цимбал, заступник військового комісара Жашківського РВК.
Чотири робочі групи прибувають 1 липня в Черкаси і роз'їжджаються по району, по районам. Попередньо, да, в районі в кожному буде група працювати із двох-трьох чоловік на протязі тижня. В першу чергу в їхньому плані стоять перевірка відповідно підприємств, організацій і сільських рад, які не виконують план призову на весну. Що стосується плану тепер 2017 року. Для інформації, на даний момент співвідношення військовослужбовців-контрактників і військовослужбовців строкової служби, да, проще кажучи, контрактників, строковиків 88 до 12%. По державному плану до 2020 року співвідношення це повинно бути 80 до 20, тобі кількість призовників строкової служби буде збільшено. З цього випливаючи, в 2017 році наряд у нас буде на рік більший в середньому на 10-15%. Тобто ось вже перший наряд, <clears throat> попередньо ми знаємо на весну, кількість призовників, які ми повинні поставити, збільшується на 4 чоловіка. Ну, мається в виду це для всього району. Тобто нагрузка збільшується.
Також Микола Цимбал надав інформацію щодо виконання державного завдання по призову на строкову військову службу у 2016 році. Минулорічні показники 109% без врахування резерву. Та подякував усім, хто брав безпосередню участь, відзначивши найактивніших.
По аналізам призиву 2016 року кращих показників досягли сільські ради Нова Гребля, Марійка, Житники, Олександрівка і Конельські хутори. Хороших показників Бузівка, Скибин і Пугачівка. Виконали наряд на призив Тинівка, Конела, Охматів, Баштечки, Тетерівка, Литвинівка, Соколівка, Сорокотяга, Червоний Кут, Жашків і Шуляки.
В якому плані складався рейтинг? По відсоткам від кількості призовного ресурсу.
Також цього дня очільники громад сіл Червоний Кут та Шуляки звітувалися про виконання у минулому році програм соціально-економічного розвитку населених пунктів. А головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Жуківська, окрім інформації щодо результатів першого етапу акції «Доступна медицина», згаданої у нашому попередньому сюжеті, доповідала про виконання протягом 2016 року завдань, покладених на комунальний заклад Жашківської районної ради Центр первинно-медико-санітарної допомоги.
В даний час штатним розкладом затверджено 26,75 штатних посад лікарів у Центрі первинної медико-санітарної допомоги, зайнятих 23-25 штатних посад, що становить 87%. Фізичних осіб 20, з них сімейних лікарів 12, педіатрів 2, дільничих терапевти 3, лікар-невролог 1, 2 лікари Організації охорони здоров'я. Із цих людей, які працюють у нас, 11 лікарів пенсійного віку, це становить 55%. Затверджено штатних посад сестер загальної практики сімейної медицини 93,75, фізичних осіб 95, молочний персонал 22 і 25 штатних посад, фізичних осіб 34. Всього число посад у цілому у нас становить 173,5 штатних посад, фізичних осіб 187, 10 з них декретні відпустці. Станом на 31.12.2016 року комунальний заклад Центр первинної медико-соціальної допомоги Жашківського району було використано кошти фонду розвитку на придбання однокімнатної квартири в сумі 280 тисяч для молодого лікаря-спеціаліста, це педіатра. З спецфонду ці кошти були виділені. Також виділено на капітальний ремонт дитячої консультації на суму 711,2 тисячі, 512,2 – це державна медична субвенція, а 199 тисяч – це місцевий бюджет. За рахунок спонсорських коштів ТОВ «Кищенці» та «Добробут КСП» було проведено ремонт амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Тинівка на суму 822 тисячі, проведено вирубку дерев 50 тисяч, закупівля меблів та лінолеума 77,8 тисяч. Заміна вікон ФАП «Безпечна» 16 тисяч, спонсор ТОВ «Кищенці». На придбання обладнання також було використано 66 тисяч коштів сільської субвенції. І на придбання обладнання по місту було використано 96,3 коштів місцевого бюджету.
Реєстраційна служба виконкому Жашківської міськради змінила місце перебування. Віднедавна отримати послуги реєстратора жителі міста можуть на першому поверсі приміщення управління агропромислового розвитку. З якими ж питаннями звертаються жашківчани до реєстраторів, коротко в інтерв'ю.
Наш відділ проводить державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження, а саме право власності, договора оренди, договора емфітевзису, сервітуту, І так далі. І також проводить державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців в межах Черкаської області. Проводимо також реєстрацію місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання в межах міста Жашкова. Що хочу сказати з приводу реєстрації місця проживання. Для чоловіків віком від 16 до 60 років обов'язково мати з собою військовий квиток. Це згідно нашого законодавства, якщо немає в нас відмітки там в приписному чи в військовому квитку, що знаходиться на обліку в військкоматі, то ми не можемо провести приписку чи виписку з місця проживання. Обов'язково потрібен бути документ, правовстановлюючий на будинок чи квартиру. Якщо його немає, то туди ми не можемо приписати людину. Якщо ця квартира йде в порядку спадкування по спадщині, їм потрібно звертатися до нотаріуса. Чи це квартира, чи будинок, немає різниці. Звертаються до нотаріуса, приймають спадщину, отримують правовстановлюючий документ на будинок чи квартиру, аж потім вже звертаються до нас по приписці. Якщо це будинок чи квартира, яку вони отримували по свідоцтву на право власності, в них є, можливо, по рішенню місцевого органу самоврядування, можливо, в них є будинок, який вони будували самі, який збудований до 93-го року 5 серпня. Вони виготовляють технічний паспорт, потім беруть довідку, це із сільської ради вони беруть довідку з господарської книги про запис. І згідно таких документів ми реєструємо право власності.
Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. Дивіться наші випуски в повторі на офіційному сайті та в соцмережах. А якщо маєте власні ідеї для сюжетів, телефонуйте за номером 611 21 або 6 11 22. З вами була Людмила Лотецька. На все добре і нехай у вашому житті будуть лише хороші події.